Як у Кременчуці вшановували полеглих сімдесят п'ять років тому героїв-ополченців. Чергова віха газових двобоїв і чергові обурені мешканці про боротьбу громади проти побудинкових лічильників. Про капітальні проблеми замість капітального ремонту. Історія тридцять другого садочку як показник бездіяльності. Докладно про події дня вустами кореспондентів медіа-центру «Візит». Далі це наш час. Вітаю. Сьогодні із самого ранку на гострій могилі небайдужа громада зібралася на мітинг, аби вшанувати пам'ять полеглих рівно сімдесят п'ять років тому героїв кременчуцьких ополченців, які у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році першими вступили в героїчний бій із озброєним фашистським загарбником. Той далекий серпневий ранок та подвиг героїв разом із кременчужанами згадувала і наша знімальна група.
На Дивівській горі в оточенні полів височіє неподалік Кременчука гостра могила, як вічна згадка про бійців Кременчуцької дивізії народного ополчення, які у страшному серпні далекого тисяча дев'ятсот сорок першого року першими безстрашно стали на оборону міста. Переважно цивільні, майже всі без військової підготовки, люди протягом п'яти днів вели оборонні бої за Крюків, таким чином не даючи гітлерівським військам миттєво захопити Кременчук. Ціною великих втрат ополченці не тільки змогли зупинити ворога, а й перейти у наступ і відкинути супротивника. Та вранці дев'ятого серпня наступ німецьких частин було поновлено. У бій пішла мотопіхота і танки. Під шквальним вогнем фашиста ополченці змушені були відступити. Що сьогодні нам відомі такі факти про героїчну подію та її учасників, то заслуга пошуковців.
На этот бой помечен э, такой фразой «упорное сопротивление». То есть даже враги признали, что бои, которые шли вот здесь за Крюков, упорным сопротивлением. Оценка врага – это, наверное, высшая оценка доблести наших частей, которые обороняли Крюков.
У руках присутніх фото героїв-ополченців, тих, кого вже немає серед живих. За кожним із них особиста історія. Разом вони – ціла історія відважного подвигу. Серед тих, хто прийшов до братської могили віддати шану, небайдужа громада, бійці вже нового покоління, воїни АТО та безпосередні нащадки кременчуцьких ополченців.
Мой отец рассказывал, как проходили здесь бои, что все было в дыму от Маламовки и до этих пор, где мы с вами находимся, это проходили все бои. И э, люди, которые... Он рассказывал, как были они, как и вступали в атаки, и как они выходили из окружения, как переправлялись через Днепр. Они фактически отдали нам свою память и нашу землю, которую мы с вами должны оберегать. И никогда не забывать, что здесь, на этом месте, захоронены и лежат и спят вечным сном лучшие сыны и дочери нашего народа, которые во имя Родины отдали свои жизни.
Та все ж більшість із присутніх на панахиді – то люди старшого віку та ті, кого так чи інакше зачепило горнило Другої світової війни. Всі вони в один голос запевняють, кожного року неодмінно відвідують братські могили і журяться з того, що на таких заходах майже не зустрінеш молоді.
Звісно, вшанувати пам'ять наших земляків, і, які віддали своє життя за свободу, незалежність України, за щасливе життя наших, так як ми діти війни були. Ми їх ніколи не забували, ми знаємо, бо в кожного з нас хтось був з родичів, як не дядько, так дід.
Я знаю, что такое война, я знаю, как люди погибали. Знаю, что надо всегда помнить о тех людях, которые защищали, с нами стояли в строю. Кто-то вышел, кто-то погиб, кто-то удачно прошел эту мясорубку, кому-то не повезло. Конечно, мы вспоминаем тех, кого с нами теперь нет, кто был с нами, кто был защитник Родины.
Панахиду за загиблими ополченцями відслужив цього дня священик Свято-Миколаївського собору отець Юрій. Спільну молитву змінила хвилина мовчання.
Попросимо Господа Бога об упокоєнні їхніх душ.
Далі ж до обеліску бійцям Кременчуцької дивізії народного ополчення на знак безмежної вдячності за безсмертний подвиг присутні поклали квіти. Чергове довівши, герої не вмирають. Вони живуть вічно у пам'яті нащадків.
Сьогодні кременчужани провели в останню путь загиблого воїна Євгена Садовничого. Усіх небайдужих автовласників через інтернет закликали долучитися до супроводу поховальної процесії. Опівдні колона з тридцяти авто та небайдужі мешканці міста зібралися по проспекту Полтавському. Щоправда, на той час загиблий військовий вже був у рідному селі, де зібралися рідні воїна та товариші по службі. Віддали шану герою і кременчужани, попрямувавши до селища Рокитне, аби провести в останню путь нашого захисника. Нагадаємо, Євген Садовничий служив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді Збройних сил, мав звання молодшого сержанта. Наш земляк разом із двома побратимами загинув шостого серпня під час виконання бойового завдання. Героєві навіки слава.
Це наш час і до новин з Ниви оперативної. Сьогодні по обіді по вулиці воїнів-інтернаціоналістів з вікна багатоповерхівки випав чоловік. Інформація про подію надійшла на лінію сто два від сусідів. Поліціянти повідомляють, сорокашестирічний мешканець будинку стрибнув з вікна власної квартири на сьомому поверсі. Лікарі швидкої, що прибули на місце, констатували смерть потерпілого. Додаткові обставини події з'ясовують. Серед іншого, до реанімації привів цієї ночі двох підлітків алкоголь. І чотирнадцятирічний хлопець, і дівчина двохтисячного року народження на лікарняне ліжко втрапили близько опівночі. Стан шпиталізованих середньої тяжкості, діагноз – отруєння алкоголем. Ну а вже двадцятидворічний чоловік до нейрохірургічного відділення третьої міської лікарні потрапив після зіткнення легкового авто із коровою. Незвична Д Т П сталася на Занасипському шляху у приватному секторі близько шістнадцятої години понеділка. Про стан тварини оперативні служби інформації не надають, а от чоловік після зіткнення отримав закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Без постраждалих закінчилася іще одна пригода понеділка. Двоє відчайдух надвечір привернули до себе увагу патрульних стрибком з мостового переходу. Про те, що з мосту стрибають невідомі, поліціянтам повідомили перехожі. Коли ж патрульні підійшли до вказаного місця, то й самі побачили, що з мосту стрибнули двоє чоловіків, а ще один залишився на мостовому переході. Чоловік запевнив поліцейських, що не збирався стрибати за своїми друзями. Громадяни, які стрибнули з мосту, змогли самостійно дістатися берега. Скінчилося ж все профілактичною бесідою з поліціянтами. Патрульні нагадують, міст є об'єктом небезпечним і наполегливо відмовляють людей від подібних забавок, які можуть коштувати життя. Ну і вже у Кременчуцькому районі поліціянти затримали молодиків, які на початку серпня здійснили наругу над братською могилою. Тоді силами горе злодіїв з братської могили зникли металеві плити з іменами загиблих під час Другої світової війни. Вже сьогодні поліціянти рапортують, наругу над пам'яттю здійснили двадцятишестирічний та двадцятисемирічний мешканці Кременчука. Викрадені чотири плити підозрювані реалізували за сто двадцять гривень, а отримані кошти витратили на власні потреби. Наразі правоохоронцями вилучено тільки частину плит, затримані дають покази слідчим. За фактом розпочато кримінальне провадження і чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Ну і про інше. Військові стали менше звертатися до Кременчуцької міської ради за матеріальною допомогою підрозділам. Про це нашій знімальній групі сьогодні повідомив головний надзвичайник міста.
Сергій Кирічейко відзначив, станом на сьогодні у мерії мають тільки одну невиконану заявку, потреби щодо якої нині уточнюють. Та додав, ближче до зимового періоду все ж очікують на черговий сплеск листів від військових. Що ж до фінансів, то з трьох мільйонів гривень на потреби військових, що їх було передбачено цьогоріч, нині невикористаних коштів залишилось понад півмільйона. І в управлінні розраховують на додаткове фінансування програми.
В програмі ще залишається п'ятсот, ну, п'ятсот сімдесят сім тисяч, але з урахуванням перерозподілу коштів за перше півріччя виконання бюджету було прийнято рішення ще триста тисяч додати. Готуємо зміни до програми і на, на цю сесію рішення, щоб додати ті триста тисяч в саму програму.
У рамках же сьогоднішнього засідання робочої групи з виділення допомоги військовим підрозділам чергову матеріальну підтримку бюджетним коштом отримали хлопці з нашого реактивного артилерійського полку. Зокрема, військовій частині п'ятнадцять сорок шість передали три радіостанції «Моторола» та двісті тридцять листів шиферу. Як пролунало на нараді, закуповувати ані обладнання, ані будівельні матеріали місту не довелося. Усі вони вже перебували на збереженні. І у продовження про газові війни. У Кременчуці триває протистояння довкола побудинкових газових лічильників. На заваді встановлення такого приладу обліку сьогодні стали мешканці дев'ятиповерхівки під номером шістдесят п'ять по проспекту Свободи. Довкола газовиків з інструментами швидко зібрався натовп. Люди взялися писати колективне звернення з вимогою замість побудинкового лічильника встановити прилади обліку у кожній квартирі. На місце нагодилися і патрульні поліцейські, і керівництво Кременчукгазу. Як твердить головний інженер підприємства, по місту з березня вже встановили сімдесят таких лічильників. І, мовляв, суми в платіжках після того для людей поменшали. Крім того, під час діалогу фахівця з громадою стало зрозуміло, відмовляючись встановлювати побудинковий лічильник, вже восени люди ризикують отримати платіжки за газ із подвійним тарифом. Думки одних та аргументи інших далі без коментарів.
О вста- том, что встанавливается лічильник, Горгаз ни с кем никакого разговора не вел. Вывесили дня три тому назад, по-моєму, два объявления. Не хоче виконувати постанову Кабінету міністрів про встановлення індивідуальних лічильників газу в кожну квартиру. Замість цього вони підсовують на дом.
У нас есть проектная документация на установку счетчика. Вы это можете ознакомиться с этой проектной документацией. Вот сейчас молодой человек с полиции, с ней ознакомливайтесь. Все вопросы остальные решайте с руководством ПАТ «Кременчуггаз».
Ми проти того, щоб нам установили цей загальний е, счётчик на будинок. Справа в тому, що в нас більшість проживає пенсіонерів. Скільки на мене на одну треба витратити газу? Ну, не десять кубов, як от вони нам показують їхню норму. Правильно? Тому ми вимагаємо, просимо, дуже просимо, щоб нам в окремі квартири поставили. В кожну квартиру свій окремий е, счётчик.
Столько лет мы пользуемся газом, то мы уже заработали и оплатили все те счетчики, которые в будущем будут у нас стоять, индивидуальные.
У нас з вами є два варіанти вирішення цього питання. Варіант перший. Ви пускаєте нас, ми ставимо вам загальнобудинковий лічильник. Ні, стоп!
Не буде. Не буде.
Тихо, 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 тихо.
Не буде, не треба поясняти.
Я, я не закінчив. Послухайте спочатку.
Давайте другий варіант.
Послухайте. Ну, давайте спочатку. Я став, ми ставимо лічильник. Скажу зразу, ви будете платити навіть трохи менше, ніж платите зараз. От. Тихо. Ні, ну ви не згодні з ним. Варіант другий. Ви не пускаєте нас. Ми виїжджаємо звідти, складаємо акт, і з першого вересня у вас іде двойний тариф. Якщо зараз платили по чотири чотири, будете по вісім дев'ять.
Если буде двойной тариф, то мы будем не тут, а вы хрен попадете, извините за слово, в свой горгаз.
Ну. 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 Ну.
А на каком основании двойной?
На основании закона.
Нету за...
Зараз во всій Україні, во всіх містах ставляться загальнобудинкові лічильники газу. Це державна програма затверджена.
Ну а вже на четверту вечора місцеві депутати зізвали обурених газовою проблемою кременчужан на віче. Звали усіх депутатів та усіх мешканців, прийшли ж лише радикали та трохи більше двох десятків городян. Свого роду мобілізація кременчужан, невдоволених нав'язуванням побудинкових лічильників, потрібна була для того, щоб протокольно зафіксувати загальне невдоволення, прописати те в листах до мера та керівництва Кременчукгазу і, звісно, вимагати програми щодо встановлення у місті індивідуальних газових лічильників. У рамках програми ініціатори зібрання пропонують за рахунок міського бюджету встановити поквартирні газові лічильники принаймні інвалідам першої групи, а для всіх інших городян пропонують добиватися здешевлення наявних цін на встановлення індивідуальних лічильників. Під відповідною резолюцією учасники зібрання поставили свої підписи.
Ми за лічильник, але індивідуальний. Ну чого ми повинні платити за сусіда, за людей, на цю пенсію, оцю нещасну пенсію? Я пенсіонерка, чоловік пенсіонер. Ну де брати гроші, люди добрі? Ну є якась розумна людина в Києві, в Кременчузі. Ну за що нам? Це натуральний геноцид. Ну нехай якось по-розумному вирішать. Ті, що, ті люди, які працюють, більший достаток вдома. Пенсіонерам хай знижка якась буде. Та ми не проти заплатити. Ну не по три двісті, люди добрі.
Ми не проти заплатити гроші, ну хай подешевше якісь ціні.
А с пенсии не могу поставить за три с половиной, как они предлагают.
Хотя бы за полторы тысячи мы рассчитываем.
Я согласна купить счетчик, я согласна заплатить за работу, но не такую, как они ставят цену.
Да.
Это ж вообще не годится. Три с половиной, три восемьсот они предлагают поставить счетчик.
Це наш час. Дякую, що з нами. Чи знали вони, що звичайний ремонт покрівлі обернеться для них такими масштабними проблемами? З новою небаченою досі силою, протікаючий дах та майже вщент зіпсований ремонт у самих групах. Такі вони наслідки капітальних ремонтних робіт на даху у тридцять другому садочку. На місці події сьогодні вже вдруге побувала наша Альона Івко.
тринадцяте червня поточного року. Того дня на поріг підшефного дошкільного закладу нас покликали військові, аби наочно продемонструвати, як у дитячих садочках ремонтують дах. Масштабний потоп відразу над чотирма групами. На порятунок приміщення та дітлахів від дощу працівники закладу тоді були змушені кинути геть усі свої сили. І усе те увага після роботи на даху ремонтників.
Ремонтні роботи у нас веде фірма «Легбудпроект». Вівторок на минулому тижні вони завірили мене те, що вони зробили стяжки в два шара і гідроізоляцію, так як і по проекту і передбачено. І якщо у вас піде дощ, то у вас ніколи не буде текти покрівля. І от вже другий день іде дощ, але такого положення у нас ніколи не було так, що ми не справлялися навіть прибирати ці тазики і е, відра.
А це вже день сьогоднішній, але картина, як бачите, практично та ж сама. Наслідки червневої стихії працівники садочку своїми силами ліквідовують і досі. А що ремонтники? Їх з тих пір тут не бачили.
За два місяці нічого не робилось, червень і липень, і вже майже середина серпня.
А між тим, додає очільниця дошкільного закладу, від дощу сьогодні щоразу страждає цілий корпус.
Дуже сильно постраждала там, де текла покрівля. Почалося руйнування тих груп, в яких взагалі нічого не було, проблем не було з покрівлею.
Не так давно був ремонт ось і у цій групі. Сьогодні усі ті старання батьків та освітян зійшли на нівець. Що робити із зіпсованими шпалерами та понівеченими пластиковими вікнами, а також зі стінами, які на очах просто з'їдає грибок, тут навіть не уявляють.
Батьки встановили пластикове вікно. Тут взагалі була дуже красива, затишна група, а зараз вона переведена в такий жахливий стан, і взагалі цьому корпусу Нанесені неймовірні збитки. Все тече, все протікає, і е, ми просто прийшли до висновку, що коли ми боремося з, з пліснявою грибком, це марна праця, того що йдуть дощі, і воно все, стіни вологі стають, і грибок росте, росте, росте.
Нічого, окрім обурень, така якість ремонту не викликає сьогодні і у військових. Нині у підшефному їм садочку вони допомагають класти лінолеум. Але то усе у другому корпусі, куди руки горе ремонтників, на щастя, не дістались.
Я ужасы. Тут треба знімати повністю все. Хоча б два рази, три рази проходити антигрибком. Маленькі діти, вони дихають цим.
Спочатку треба зробити доскональну покрівлю. Якби вона була зроблена якісно, цієї би проблеми в дитячому садку б не було.
Як вже йшлося, цей ремонт, що більше скидається на якесь стихійне лихо, то справа рук приватної фірми «Легбудпроект», з якою останнім часом міцно співпрацює наша міська влада. То, приміром, і алея у Придніпровському парку, і С П сімнадцять на водоканалі. Ну а кременчужани «Легбудпроект» пам'ятають по тривалому і, м'яко кажучи, не дуже вдалому знесенню горизвісного стакану. У тридцять другому дитячому садочку сьогодні дуже бояться повторення долі гранітного постаменту. Тож не припиняють надсилати керівникові «Легбудпроекту» пану Галаті листи. Тим більш не за горами перше вересня, коли діточок значно прибуде.
На третю мою претензію вон, тут сказано, що після виконання робіт по договору товариство «Легбудпроект» будуть усунути всі недоліки в приміщенні третього корпусу дошкільного навчального закладу. Коли не вказано, я е, турбуюся про те, що першого вересня слід приймати дітей, а вже дев'яте серпня, і термін спливає, час спливає, і коли будуть проведені роботи, я не знаю. Департамент освіти був тут, все бачили, все знають.
Добре знають про цю ситуацію і у Кременчуцькій мерії. Більше того, ще на початку липня міський голова особисто запевняв – усе буде відновлено.
Підрядник е, зняв шар на покрівлі, і внаслідок цього вода потрапила всередину. Він е, обіцяє відновити всі ті затікання, всі ті наслідки да, руйнування за власний рахунок, тому що він, ну, скажімо, не спрогнозував ці наслідки, коли вчинив певні дії.
Цим словам мера тоді повірили і працівники садочку. Як вже сьогодні виявляється, повірили, схоже, дарма. Що ж відомо нині напевно, за такий горе-ремонт «Легбудпроекту» передбачено чималу суму міських грошей.
На ремонт покрівлі виділено мільйон двісті чотирнадцять.
Ось так виходить, що доки міські гроші потоком течуть з бюджету у кишені будівельників, на самому об'єкті не менш стрімкі потоки дощу розмивають надію дітей та батьків на належні умови перебування наймолодших кременчужан. І слідкувати за ефективним використанням бюджетних коштів у місті, схоже, нікому.
І далі про сусідську суперечку, яка ось вже як два роки не може знайти вирішення. Як зазвичай буває, наріжним каменем стала земля. Мешканка вулиці Ватутіна вже понад два роки намагається зупинити сусіда, який збудував свій будинок за рахунок частини її земельної ділянки. Відтак нині будинки стоять майже впритул один до одного. І доки жінка в пошуках істини ходила численними інстанціями, поблизу її будинку будівництво вже практично дійшло логічного завершення. Тетяна Бородін знає більше.
Згідно державного акту, получається, оця стіна з, з, держ- это, з геодезії і зведеного плана двох участків, оця стіна знаходиться на нашій земельній ділянці. І, і вот эта стіна теж в- в- знаходиться за межами їхньої земельної ділянки. Це самовольна добудова, прибудова. Було два метри, коли вони приватизировали, а стало два сорок.
Як згадує жінка, старий будинок сусіди знесли, а на його місці швидкими темпами почала з'являтися нова двоповерхівка. За словами пані Світлани, земельна суперечка між сусідами виникла одразу. Жінка твердить, просила зробити за законом і відступити бодай на один метр. Та марно.
Э, Когда мы начали жаловаться, они сбили и немножко ж таки убрали. Сейчас на второй этаж хоть попадает немножко, но опять-таки света, но опять-таки крыша ж не законченная. Вы посмотрите, вот это ж сюда выходит. Здесь будет еще пластиком, подшивка будет, и еще плюс сливная система будет. Вот это ж тоже все это на нашей территории.
Замість домовитися, нове будівництво щоразу призводить до нових конфліктів, говорить жінка. Власників домівки нам застати, на жаль, не вдалося, проте до нас вийшла їхня донька. За її словами, ні за які межі вони не виходили.
Ми нікуди не виходили. Тут все як було, так і є. От оце старий будинок, ось гараж, бачите, ще стара цегла. Якщо при бажанні, там можна побачити навіть стару кладку. У нас межі не змінювалися. Ота стіна як стояла, так і стоїть. Тут тільки було що зроблене, обкладене цеглою фасадною і мансардний етаж. Ну, трошки криша змінилася. Це все, що було зроблено.
Пані ж Світлана на руках має акт комісії, до складу якої увійшли представники міськвиконкому та представник Державної будівельної інспекції, які після обстеження встановили – будівельні норми таки порушено.
Склали акт, в якому е, було отражено, що підлягає знесенню і ну, що порушені всі будівельні і протипожежні норми.
Э, После этого мы думали, что опять-таки будет какой-то результат. Да нет, ничего, больше на этом все и остановилось.
Жінка чудово розуміє, зносити горе будинок ніхто не буде. Вона ж прохає хоча б провести певну реконструкцію.
Я хочу, чтобы наше одно желание, пусть они отойдут минимум хотя бы на метр. Вот это наши вымоги. То, что мы им говорили с самого начала, когда здесь ничего не было. Сейчас все построено. Сейчас что будет?
Відзначимо, ситуація із подібними земельними спорами для нашого міста не нова. І здебільшого люди залишаються сам на сам у питанні вирішення подібних суперечок. Даною ж ситуацією нині перейнялась прокуратура. Там відкрито кримінальне провадження відносно самочинного будівництва. А на самих сусідів будівельна інспекція виписала штраф у розмірі п'яти тисяч гривень. Попри це, тут навіть сьогодні активно працюють будівельники. Пані ж Світлана готується до чергового етапу боротьби. Цього тижня її запросили на засідання земельної комісії у міськвиконком. Чи допоможуть жінці і чи з'явиться у місті механізм вирішення подібних спорів, схоже, ще побачимо.
І маємо низку анонсів для вас. сімнадцятого серпня наша землячка, майстер спорту України з легкої атлетики Ольга Ляхова, яка нині представляє Україну на тридцять перших Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро, вийде на бігову дистанцію у вісімсот метрів. Побачити виступ кременчуцької спортсменки можна буде о шістнадцятій п'ятдесят п'ять. Ну а вже дев'ятнадцятого серпня о третій п'ятнадцять ночі Ольга Ляхова візьме участь у фінальному забігу. Тож не пропустіть. Крім того, вже у нашому місті з одинадцятого по тринадцяте серпня шанувальників хокею чекає триденний хокейний турнір «Кременчук Open Cup двадцять шістнадцять». У запеклих двобоях зійдуться чотири українські клуби, тож дивіться та вболівайте за наших. Ну а вже на День Незалежності усіх патріотів міста запрошують на загальноміський велопробіг. Якщо минулого року у веломарафоні, за даними організаторів, взяло участь дві з половиною тисячі кременчужан, то цьогоріч тут націлились на своєрідний рекорд і встановили планку у п'ять тисяч учасників. Велосипедисти планують проїхатися вулицею Вадима Пугачова, віддаючи данину пам'яті героїчному земляку та всім кременчужанам, учасникам АТО, які загинули в боях за суверенну українську державу. Наразі це всі новини. Далі вашій увазі прогноз погоди, про головні синоптичні показники в ефірі Роксолана Грилюк. Ну а я прощаюся з вами. На все добре та залишайтесь з телеканалом нашого міста.
В ефірі прогноз погоди. Мої вітання. Про примхи природні дізнавайтеся уже за мить. На заході країни в Івано-Франківську цієї середи має бути хмарно з проясненнями. Опадів тут не прогнозують. Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься в межах позначок плюс тринадцять вночі, плюс двадцять сім вдень.
На півночі країни, а саме в Чернігові, прогнозують сонце, за вікном від дванадцяти до двадцяти семи тепла. У Києві має бути ясно, на термометрі від чотирнадцяти до двадцяти восьми тепла. Влітку наш організм потребує якнайбільше чистої питної води. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує річну програму піклування про клієнтів і пропонує найефективніші системи очищення води за зниженими цінами. Купуйте системи зворотного осмосу зі знижкою п'ятнадцять відсотків. «Акваторія» і літо в радість. Повернімося до погоди на півдні, а саме в Одесі сонячно та ясно. Максимально на термометрі плюс тридцять три. У Луганську, за прогнозами синоптичними, має бути хмарно з проясненнями і без опадів. На термометрі від дев'ятнадцяти до тридцяти одного тепла. Вигідна пропозиція від мережі магазинів «Султан». При купівлі одного виробу зі срібла знижка п'ятнадцять відсотків, двох виробів знижка тридцять відсотків, трьох виробів знижка п'ятдесят відсотків. Знижки нараховуються на кожен товар. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра спостерігатиметься хмарна з проясненнями і без опадів погода. Дощу тут не прогнозують. На термометрі від вісімнадцяти до тридцяти тепла. Що ж до погоди в центрі країни, то у Полтаві завтра день має бути хмарним з проясненнями, плюс вісімнадцять, плюс двадцять дев'ять на термометрі. Ну і до погоди у нашому місті. У Кременчуці цієї середи має бути хмарно з проясненнями. Нам прогнозують дощові опади з грозою. На термометрі плюс вісімнадцять, плюс двадцять дев'ять. Вітер північно-східний три метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Такої синоптичної картини нам чекати вже найближчого екватору робочого тижня. Нехай він для вас буде вдалим, не зважаючи ні на що. До зустрічі в ефірі.